Що таке життя? Можливо, це довга дорога, де кожен крок – це вибір. Десь попереду чекають невідомі світи, а позаду те, що вже ніколи не повернути. І де б ти не був, якою б не була ця дорога, завжди буде той, хто проводжає тебе з теплом і любов'ю. Чи чув ти про лебедів, світлих, як мрія, що з серця матусі злітають щодня? У слові, у погляді, вічному вірю живе найсвятіша любов неземна. Василь Симоненко, поет ніжно-сильний, торкає до сліз і веде у думки. «Лебеді материнства» – твір світлий і вільний, що будить у серці любов на віки. Прочитай і згадаєш тепло колискове, і тишу долонь, що життя бережуть. У кожному слові безмежна розмова, яку з покоління в покоління несуть. Візьми цей вірш і неси крізь життя, немов лебедів, ніжне крило почуття, щоб вічно любов та краса розцвітали. І пам'ятай, любов, як зоря, не згасає.